Вправа тисяча дев'яносто п'ять. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас функція y дорівнює модуль x, де x більше рівне мінус два, але менше рівне чотири. Ну що ж, модуль у нас розділимо на додатні і від'ємні значення, додатні і нуль. Запишемо тоді перше. Запишемо собі, якщо x більше рівне нуля, так, пишемо, то модуль x буде дорівнювати просто x. Є? Ну, якщо так, то наша функція буде, записуємо y тоді дорівнює просто x, так? А x у нас тоді більше рівне нуля. Пишемо для якщо, пишемо x у нас більше рівне нуля, але менше рівне чотири. Є? Ну що ж, які значення тоді ми оберемо? Це у нас лінійна функція, x може дорівнювати у нас нулю, то y дорівнює x також дорівнює нулю. Візьмемо чотири крайні точки, то y дорівнює x також буде дорівнювати чотири. Ну а зараз візьмемо від'ємні значення, записуємо друге. Якщо x менше нуля, то записуємо модуль x дорівнює мінус х. Ну, наприклад, модуль мінус два це дорівнює два. Ну і тоді ми будуємо функцію y дорівнює модуль x, але замість модуль x ми пишемо і y дорівнює мінус х. Це у нас якщо беремо, то якщо мінус два у нас більше дорівнює х, але менше нуля. нуль тут не входить. Ну що ж, які ми візьмемо два значення? Якщо х дорівнює, візьмемо мінус два, мінус два входить, то y буде дорівнювати мінус мінус два, це буде два. Ну і візьмемо мінус один. Якщо мінус один, то y дорівнює мінус мінус один, це буде один. Ну а зараз будуємо ці два фрагменти графіків функції. Отже, я візьму, буду жовтим будувати. Перша точка нуль, нуль. Отже, на цій координатній площині будуємо точку з координатою нуль, нуль, це початок координат. Я точніше перенесу, щоб краще відповідало координаті нуль, нуль. Ну і наступна точка у нас чотири, чотири. чотири по х, чотири по y, ставимо точку. Так. Перенесу також, щоб було точніше.
Є. Ну а зараз проводимо через ці дві точки пряму. Так, е, можна лінійкою. У мене є інструмент, що з'єднує ці дві точки. Тут у нас ми обмежуємося точкою чотири, чотири до нуля. Провели лінію. Є. Ну що ж, а зараз це ми побудували функцію y дорівнює x, а зараз будуємо y дорівнює мінус x для від'ємних значень. Отже, точку будуємо мінус два, два, мінус два по x, два по y. Ось наша точка. Ну і точка мінус один, один, мінус один, один, також друга точка. Є. Ну і зараз проводимо з, через ці дві точки пряму. Нуля маємо не торкатись. Отже, є. Ну що ж, ми провели пряму, ви можете це зробити лінійкою. Отже, ми побудували графік функції y дорівнює модуль x в діапазоні від мінус два до чотирьох. Переходимо до другого завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює модуль x плюс три, де x знаходиться в межах від мінус п'яти до трьох включно. Ну що ж, давайте розглянемо додатні значення нашого x плюс три. У нас модуль x плюс три. Пишемо перше. Якщо пишемо x плюс три більше нуля або рівне нулю, то записуємо модуль x плюс три буде дорівнювати просто x плюс три. Є? Ну що ж, наша функція буде y дорівнює x плюс три. Але як у нас міняється x? У нас x плюс три має бути більше нуля. Якщо ми три перенесемо праворуч з протилежним знаком, то пишемо, що x у нас, так, це x плюс три пишемо більше рівне нуля. Так. Або, якщо ми перенесемо, то x у нас буде більше дорівнює, було плюс три, справа стане мінус три. Є? Ну що ж, тоді, як буде виглядати наша функція? Наша функція буде записана y дорівнює x плюс три. В яких межах? Це якщо x у нас більше або дорівнює мінус три, але менше дорівнює три з нашої умови. Є? Ну що ж, заповнимо таблицю значень. Це лінійна функція. Отже, х у нас, візьмемо крайнє значення мінус три. То пишемо мінус три. Тоді y дорівнює x плюс три, мінус три плюс три, це буде нуль. Ну і три у нас є, х, крайнє значення з іншої сторони. То три y дорівнює x плюс три або три плюс три, це буде шість. Ну що ж, будуємо ці дві точки. З координатою мінус три та нуль точка. Отже, мінус три та нуль. Ось наша точка. Так, точніше перенесу. Є. Ну і наступна точка три, шість. три по х, шість по y. Є. Так. Точку ми відкрили. А зараз з'єднуємо їх прямою. Це у нас лінійна функція. То ми проводимо дві лінії. Через ці дві точки проведемо пряму. Все, ми отримали графік функції y дорівнює x плюс три. У цих межах від мінус три до три включно. Так, ну розглянемо тепер від'ємні значення. Модуль x плюс три пишемо друге. Якщо, так, якщо x плюс три менше нуля, то модуль x плюс три буде дорівнювати мінус х плюс три. Мінус х мінус х плюс три. Є? Ну що ж, е, тоді які в нас значення будуть х? Ми вже це записували. Якщо х плюс три менше нуля, так, це можна сказати або х менше, було плюс три, справа буде мінус три, х менше мінус три. Ну що ж, наша функція тоді буде дорівнювати y дорівнює мінус х плюс три. Так, якщо записуємо, у нас діапазон від мінус п'ять, мінус п'ять менше рівне х, але менше мінус три.
Є. Які значення візьмемо? Візьмемо мінус п'ять. Це крайнє значення мінус п'ять. Тоді мінус п'ять, мінус п'ять плюс три це буде мінус два, а мінус мінус два це буде два. Записуємо, що тут у нас y дорівнює два. Ну і наступне значення, ну, можна взяти будь-яке. Тут між мінус п'ять і мінус чотири залишилося мінус три, мінус чотири. Отже, х плюс три, мінус чотири плюс три це мінус один, а мінус мінус один це буде один. Є? Ну що ж, будуємо ці дві точки. Отже, перша точка з координатою мінус п'ять і мінус два, мінус п'ять, вибачте, і два, мінус п'ять і два. Є. І друга точка мінус чотири і один. Мінус чотири і один, на перетині ставимо точку. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму аж до х дорівнює мінус три, мінус три не включається. Я проведу за допомогою прямої лінійкою. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус х плюс три у межах від мінус п'ять до мінус три. Ну а разом ми отримали графік функції y дорівнює модуль х плюс три в межах від мінус п'ять до три. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка функції, де є модуль. На цьому вправу завершено.